Вітаю вас на медитації, яка допоможе вам стишити неспокійний розум, розслабити тіло та відпустити страх та тривогу. Можливо, зараз ви перебуваєте у важкій ситуації, яка вимагає від вас багато енергії та сили. Проте ця ситуація чомусь вас навчає і допомагає усвідомити істотні справи як для вас, так, можливо, і для вашого оточення. Ви тут перебуваєте із якоюсь метою. Певне, шукаєте заспокоєння та тиші. Страх та тривогу насправді відчуває кожен із нас, але кожен інакше це переживає. Як і будь-яка інша емоція, страх хоче вам щось сказати, показати, яка потреба не заспокоєна, які кордони можуть бути чи залишилися порушеними. Є у вас щось, чому врешті варто придивитися уважніше. Страх також може бути інформацією, що у даній ситуації ви можете почуватися безсильними чи безрадними. Але це 100% важлива для вас інформація, яку не варто ігнорувати та заперечувати. Те, що варто, то це вслухатися у себе, відчуваючи страх. Він є настільки потрібним, наскільки ви зможете поглянути на нього зі зрозумінням, а також замінити у почуття дії.
Саме цього ми сьогодні будемо вчитися та досвідчувати. На початок ляжте зручно та комфортно. Можете також сидіти, але значно легше вам буде розслабитися, якщо ви лежатимете. Знайдіть тихе, спокійне місце, де вам ніхто не зможе перешкодити. Накрийтеся ковдрою, запаліть свічку та вимкніть усі зайві прилади. Створіть для себе комфортні умови. Цей час перш за все для вас. Дихайте спокійно та заплющте очі. Що ви зараз відчуваєте? Передусім усвідомте собі, що відбувається у вашому тілі. Скеруйте увагу на живіт, на грудну клітку. Найчастіше саме там збираються відчуття. Не заперечуйте нічого, тільки відчувайте. Усвідомте собі, що у вас діється. Залиштеся тут на деякий час, навіть якщо це не є просто для вас. Як і все інше, це теж минеться. Залиште усі образи, які маєте в голові. Зосередьтеся лише на диханні та на відчуттях, які йдуть від тіла. Спокійний вдих і спокійний видих. А зараз випустіть усе повітря з легенів. Зробіть глибокий вдих, затримайтеся на вершині і випустіть усе повітря. Ще раз. Вдих, глибоко, глибоко і видих. І ще раз. Глибокий вдих. Затримайте, пауза і відпускайте. Дуже добре. Дихайте зараз спокійно. Ця медитація буде базуватися на роботі із диханням, вашій уважності та розслабленні надмірно напружених м'язів. Зараз ми цим останнім і займемося.
Цей метод належить Едмундові Якобсону. У 30-х роках минулого століття він винайшов цю техніку. Вона так і називається – метод релаксації Якобсона. Можливо, ви про це вже чули. У своїх дослідженнях Якобсон довів, що фізичне розслаблення має великий вплив на розслаблення психічне. Метод полягає на почерговому напруженні та розслабленні конкретних груп м'язів. Важливо в тому всьому відчувати різницю між м'язем розслабленим та м'язем напруженим. Зараз я вам все розкажу детальніше. На вдиху буде напруження, а на видиху розслаблення. Спокійний вдих і спокійний видих. Розслабтесь. Ви у доброму місці. А зараз скеруйте свою увагу до своєї правої стопи. Візьміть вдих та напружте її так міцно, як тільки зможете. Можете спробувати витягнути пальці стопи у напрямку обличчя. Напружте і розслабте на видиху. Спробуйте ще раз. Вдих. Витягаємо пальці стопи у напрямку обличчя і видих. Розслаблюємо. Відчуйте, якою зараз є ваша права стопа. Зауважте різницю. Тепер скеруйте увагу на праву литку. Візьміть вдих та напружте її так міцно, як тільки маєте сили. Напружуйте, напружуйте і розслабляємо на видиху. Ще раз вдих і видих, розслабляємо. Відчуйте, якою є зараз. Зауважте різницю. Тепер скеруйте свою увагу на своє праве бедро. Вдих, напружуйте і на видиху розслабляємо. Дуже добре. Ще раз. Вдих, напружуємо і на видиху розслабляємо. Зауважте, як зараз почувається ваше праве бедро.
Тепер охопіть увагою цілу праву ногу. Напружте її на вдиху. Притримайте у напруженні, а після того розслабте на видиху. Ще раз вдих, ціла нога напружена, і видих розслабте. Відчуйте, якою зараз ваша права нога є. І зауважте різницю. Тепер скеруємо свою увагу до лівої стопи. Візьміть вдих, напружте її так міцно, як тільки зможете. Спробуйте витягнути пальці стопи у напрямку обличчя. Напружуємо і розслабляємо на видиху. Ще раз. Вдих. Витягуємо пальці лівої стопи у напрямку обличчя і видих, розслабляємо. Відчуйте, якою є зараз ваша ліва стопа. Зауважте різницю. Скеруйте увагу тепер на ліву литку. Візьміть вдих та напружте її дуже міцно. Розслабляємо на видиху. І ще раз вдих, напруження і видих, розслаблення. Зауважте різницю. А зараз скеруйте свою увагу на ліве бедро. На вдих ви напружте і на видиху розслабте. І повторюємо. Напруження вдих, розслаблення видих. Відчуйте, яке воно зараз. Зауважте різницю. А тепер охопіть увагою цілу ліву ногу. Напружте її на вдиху, притримайте у напруженні, а після того розслабте на видиху. Ще раз. Ціла нога напружується. Стопа, литка, бедро. Вдих і видих, розслабте. Дуже добре.
Тепер напружуйте сідниці так, аби ви легко могли піднятися. Вдих, притримайте і розслабте на видиху. І ще раз напружуємо сідниці на вдиху і на видиху розслабляємо. Зверніть увагу на різницю. Тепер переходимо до живота. На вдиху напружте міцно-міцно живіт, притисніть його до хребта. Зауважте, яке напруження у ньому з'явилося. І видих, розслабте. Ще раз на вдиху напружте живіт, втягніть його максимально до хребта. Тримаємо, тримаємо, видих, розслабте. Прекрасно. Відчуйте, як ваш живіт насправді розслабляється. А зараз зробіть найглибший із усіх можливих вдихів і втримайте повітря у легенях. Зауважте напруження, яке з'являється у грудній клітці. І на видиху розслабтесь. Випустіть повітря. Ще раз. Дуже глибокий вдих. Відчуйте, як піднімається ваша грудна клітка. Зауважте напруження, яке у ній з'являється. І на видиху розслабтесь. Скеруйте увагу на долоні. Візьміть вдих і затисніть обидва кулаки. Відчуйте напруження рук та плечей. І на видиху розслабте. І ще раз вдих. Напружуємо та стискаємо кулаки. І видих. Розслабтесь. Відчуйте, як ваші руки повністю розслабляються. А тепер на вдиху підніміть плечі до вух, так, аби ви відчували міцне напруження. І розслабте на видиху. Ще раз вдих, напруження і видих. Розслабтесь.
Відчуйте, як ваше обличчя саме розслабляється. Зосередьтеся тепер на ньому. Напружте усі частини обличчя, повіки, щоки, вуста, чоло, брови. Вдих, напружуємо і видих, розслабте. Ще раз. Вдих, напружте усі частини обличчя, повіки, щоки, вуста, чоло, брови. Напружуємо на вдиху і видих, розслабте. Відчуйте, яке ваше обличчя зараз. Дихайте спокійно. Ваше тіло отримало відповідний сигнал. Знає, що зараз час на розслаблення та релакс. Вже не мусите нічого напружувати ані послаблювати. Залиште усе так, як є, і дихайте повільно та спокійно. Вдих та видих. Дуже добре. На закінчення хочу залишити для вас кілька афірмацій. Просто послухайте і оберіть те, що найбільше вам пасує. Можете також мати щось своє. Попри все, обираю спокій. Відпускаю. Знаю, що буде добре. Я у безпеці. У мене все вийде. Я для себе є найбільшою підтримкою. Я самодостатня людина. Прочитаю вам ще раз. Послухайте і оберіть собі щось. Попри усе, я обираю спокій. Відпускаю. Знаю, що буде добре. Я у безпеці. У мене все вийде. Я для себе найбільша підтримка. Я самодостатня людина.
А зараз я залишаю вас із вашими афірмаціями. Дихайте, повторюйте їх собі та керуйте повітря до грудної клітки та до живота. Зауважуйте, що відбувається зараз із вашим тілом. Візьміть глибокий вдих і видих. Дякую вам за вашу присутність та довіру. Пам'ятайте, що що б не відбувалося довкола, ви маєте абсолютний вплив лише на себе. Можете обрати хороші стосунки, тепле ставлення та спокій довкола себе. Любіть себе та любіть інших. Тримайтеся впевнено. І до зустрічі!